Презентуємо матрац Maestro Dual. Це не просто матрац, це справжній витвір мистецтва, який поєднує в собі розкіш традиційних матеріалів та інновації майбутнього. Висота 35 см. Це елегантний вигляд з ідеальною підтримкою хребта. Чохол матраца з віскозного сатину, м'яка, шовковиста, дихаюча тканина, яка поєднує натуральні матеріали. З однієї сторони чохла використовується вовна меріноса та кашемір для більшого комфорту в зимній період, з іншої – шовк та льон для літнього сезону. Все для створення ідеального мікроклімату у будь-яку пору року. Конструкція матрацу має два незалежних блоки, які дозволять вам з вашим партнером налаштувати свій індивідуальний рівень комфорту. Обираючи Maestro Dual, ви обираєте здоров'я, комфорт і італійську досконалість від Magniflex.